несуть відповідальність у світлі того, що їм було явлено через природу та совість. На основі їхніх знань про Бога в природі та морального закону вони можуть звернутися до Бога за прощенням та новим життям. Якщо хтось позитивно відгукається на загальне откровення Бога в природі та совісті, шукаючи Бога та його славу, тоді Бог дасть йому вічне життя. Це не означає, що людина може бути врятована без Христа. Це просто означає, що вона буде врятована без конкретного знання про Христа. І це не значить, що людина спасається добрими справами. Це просто означає, що людина буде врятована через Христа, але не знаючи конкретної інформації про жертву Христа. Так само люди, які жили до приходу Месії, могли бути врятовані через Христа, навіть якщо вони не чули про нього. Такі люди, як Авраам, Мойсей та цар Давид, ніколи не чули про Христа, але, очевидно, вони були спасенні лише через покутну смерть Христа.